Як правильно відмовляти людям? В житті часто трапляються ситуації, коли вам потрібно відмовити людині, і ви не знаєте, як зробити це правильно. Я вважаю нерозумною тактикою, коли ви починаєте ухилятися від конкретних запитань, а починається «я подумаю», «давай подивимося, що буде завтра» і багато чого іншого. В дійсності це таке відкладання тільки створює додаткові надії, може зіпсувати в майбутньому стосунки, тому що люди упевнені, що щось буде, на що сподіватися, може, вони витрачають час на сподівання на ваші дії і не витрачають час на те, щоб вирішити конкретно свої проблеми. Тому краще в таких випадках сказати конкретно: у мене зараз, на жаль, немає можливості і навряд чи зараз з'явиться. Чим більше і зрозуміліше у вас будуть стосунки з людьми, тим краще вам буде жити, тим краще буде можливість вибудовувати правильні відносини зі всіма і отримувати зиск від ваших стосунків.